В продолжении утреннего эфира с удовольствием представим еще одного гостя в студии. В гостях у нас сегодня Андрій Толстіков, как раз представитель организации «Своєрідне Коло». Доброе утро.
Доброго ранку, вже не вперше зустрічаємося, говорили вже колись і про день народження Ліни Костенко, і взагалі про багато різноманітних ваших заходів.
Доброго ранку.
Нещодавно був іще один. Запрошували бандуриста, якого саме, з якого приводу, розкажіть, будь ласка.
Ну, по-перше, не організація творчої групи, це буде трохи правильніше. Так, ми запрошували бандуриста, і от буквально вчора він дав у обласному центрі молоді свій надзвичайно гарний концерт. Це молодий хлопець, але при цьому він вже є солістом Одеської обласної філармонії. Але він презентував не академічну бандуру, до якої всі звикли. Він презентував фактично джазовий інструмент. І у поєднанні з надзвичайною майстерністю Георгія Матвіїва бандура просто дуже гарно звучала, і всі, хто прийшов, не пошкодували. При тому, що, в принципі, всі, кого ми запрошували, вони не знали, що там почують, і прийшли винятково тому, що повірили своєрідному колу, що там буде цікаво. Ну, як?
Звідки ви знайшли цього бандуриста, чому вирішили запросити саме його?
Ой, знаєте, всесвітня мережа – це просто такий клондайк талантів, і от просто випадково на нього потрапили.
С чем в целом связывается «Своєрідне Коло»? Почему, например, именно бандуристы? И в целом, что это за организация для всех тех, кто не знает?
Творча група.
Или творча группа, да.
Ну, Своєрідне коло, навіть я не можу так конкретно обмалювати межі, чим вона займається, але,
А початок з чого?
Меж нема
в принципі, так.
З чого все
ніяких.
Так, ну, в принципі, ми починали як сама, як музична група.
починалось?
От, потім свою діяльність дещо розширили, і зараз, от останній час, ми займаємося організацією якихось культурних заходів. Зокрема, музичних концертів, літературних. От теж була нещодавно фотолітературна зустріч із киянкою Надією Ніколаєвою, яка теж проходила.
А щось наступне цікаве буде для усіх телеглядачів розповідати?
До речі, про бандуристів, якщо мені не зраджує пам'ять, хтось із представників вашого своєрідного кола так само займається бандурою.
Так, у нас теж є серед нас дівчина, яка...
То, можливо, саме з цим і було пов'язано запрошення музиканта саме з цієї категорії.
Ні, ви знаєте, просто ми якось бандуру любимо як інструмент. І коли почули теж нам на записах в інтернеті рівень цього Георгія Матвіїва, самі ці його авторські композиції, його кавери на відомі хіти, коли ми це почули, то ми вирішили, що цим варто поділитися.
Був сольний концерт, вірно?
Так, це був сольний концерт.
І яка була реакція публіки, наскільки багато людей він зібрав?
Людей зібралося, в принципі, трохи менше, ніж ми хотіли. От, але зала...
Та камерна атмосфера?
Так, ну, в принципі, ну, все рівно, зала не була порожня, в залі були люди.
Может быть, потому что рекламы все-таки было немного, надо было почаще приходить к нам в гости, это как минимум.
І, ну, ви знаєте, <laughs> тут ще теж такий нюанс зіграв, що в цей день проходив ще там один концерт, і частина наших друзів
Ну, як завжди.
Но это как всегда, то есть как всегда.
зрадила нам, і так, пішла в інше місце.
Які відгуки відчули після концерту?
Поки що лише позитивні. Поки що лише позитивні. Треба ще зазначити, що і Георгій Матвіїв є учасником гурту «Фльор», який, в принципі, досить відомий в нас в Україні.
Угу. Широко відомий в Україні.
Так.
В ближайшее время будут ли какие-то акции, на которые действительно хотелось бы пригласить всех наших телезрителей?
Поки що конкретно немає. В нас поки що обмальовуємо такі плани, що хочемо, по-перше, продовжити традицію з деякими літературними вечорами. Певні наробки є, але ще, ну, вони так, лише обрій, на обрій.
До речі, наскільки я пам'ятаю, раніше на літературних вечорах мова йшла про якихось конкретних авторів. Тобто ми говорили про Ліну Костенко, там Шевченкові, здається, був присвячений певний вечір.
Угу. Так було.
Надалі планується ця традиція, тобто якийсь певний автор, і якому присвячена якась певна програма.
Ну, зараз ми, скажімо так, хочемо працювати в такому напрямку, щоб могли запрошувати до себе самого цього автора. Тобто Ліну Костенко ми до себе запросити, ну, поки що не можемо. Тараса Григоровича, відповідно, вже ніяк.
Ну, спіритичний сеанс
Вже не можемо,
<laughs>
можна провести.
да? Самое главное, что в ближайшее время, я надеюсь, вы побываете у нас в гостях и обязательно расскажете о том, что будет, о том, что было. Надеюсь, мы в ближайшее время увидим отчеты и услышим все-таки, как же звучит в джазовом варианте исполнение на бандуре. Если честно, я даже не представляю, как это должно звучать.
Ну от, наступний раз, можливо, ви прийдете на подібний захід.
До речі, наскільки мені відомо, десятка українських сучасних авторів випускає другу книжку. Минулого або позаминулого року був випущений «Декамерон».
Угу.
10, здається, українських прозаїків. Да.
Прозаїки, так.
А цього року був випущений така, ну, типу «Декамерон», 10 українських поетів.
Угу.
І вони збираються приїхати, якщо не помиляюся, до Запоріжжя. Чи не було планів?
Вони вже приїжджали.
Вже приїжджали, да? Все пропускаємо.
Приїжджали, да.
Завжди не зустрічалися з ними?
Зустрічався. Навіть вдалося подарувати Сергію Жадану наш диск з записом Ліни Костенко.
Як він ще не відповів?
Ну, не знаю, поки що мовчання.
Кстати, а почему Декамерон, если честно, меня даже удивляет. То есть Боккаччо написал Декамерона как раз как 100 дней, когда люди скрывались в замке от чумы и предавались любовным утехам. Почему Декамерон?
Питання не за адресою. Не за адресою питання.
<laughs> Нет, но удивляет на самом деле.
Так це ж не він випускав цю книжку, це 10 українських
Не знаю.
Нет, но тем не менее, видимо, эти письменники там участвовали.
письменників. Де там?
Ну, в этом Декамероне, собственно.
Ну, безумовно, вони там брали участь, тому що саме серед з цих 10 письменників складається ця книжка. Мова про те, що сьогоднішній наш гість до цього не має стосунку.
А, вот, понятно. Теперь понятно. Жаль, жаль, конечно, а то мы обязательно поговорили, и в том числе о Декамероне. Но
Ну, коли письменники сучасної української літератури завітають до нас у студію, обов'язково ми зберемо усі ці питання, які нас хвилюють, і задамо їм.
кого бы вы все-таки посоветовали, например, коль, собственно, ваша творческая организация и занимается в том числе и литературой в какой-то степени, почитать, почитать, да, почитать, посмотреть, увидеть, кого бы вы рекомендовали, какие новые имена вы открыли, собственно, благодаря своему объединению для себя и готовы открыть их нашим телезрителям?
Сучасною українською культурою, да.
Ну, поки що, якщо говорити про найближчі плани, ми хотіли б відкрити, скажімо, деякі імена з самої своєрідного кола. Тобто нам є чим поділитись, поки що не запрошуючи ще когось, а просто представити зі свого.
Например.
Ну, наприклад, скажімо так, лідер нашої організації Олександра Сергієнка, вона, в принципі, Свого часу була досить відомою поетесою нашою запорізькою, і от, можливо, нам з нею б хотілося зробити свій якийсь творчий вечір. Ну, це так, поки що.
Чому була? Вона більше не пише?
Вона була відома як Олександра Толстікова, а зараз як Олександра Сергієнко, вона вже не так знана. Поки що.
Итак, будем, в общем, наблюдать, спостерігати за процессом, да, создания очередных, естественно, замечательных встреч благодаря своему Рідному колу.
Перебігом подій.
А мы напомним, что в гостях у нас сегодня Андрей Толстиков был. Замечательное творческое объединение «Своєрідне коло». Пожелаем вам удачи, естественно, в организации замечательных проектов и почаще приходите к нам в гости до того, как, собственно, произойдет это потрясающее событие.
Дякую. Обов'язково.
Завжди чекаємо у гостях із новими проектами, новими виконавцями та тими, кого будемо презентувати нашому широкому загалу. Після реклами знову будемо зустрічатися з усіма нашими глядачами, оскільки є ще що розказати.